Для мене це свято як свято. Ну, приємно просто. Ну, в цей день, ну, по-інакшому трошки відносяться хлопці, саме, саме хлопці. Ну, вітають там. Сама увага приємна, так.
Я вважаю, що це один з звичайних днів, який ти проживаєш. Просто один день, коли тобі нагадують, що ти жінка, чоловіки, <laughs> вони тебе вітають з тим, що дуже приємно.
Ну, я на рівні з хлопцями. Тобто не було такого навіть тут, що там ти дівчина, ти не зможеш. Буває, що виключно лише через одну причину переживають. А такого, що ти дівчина, ти не зможеш, не було.
Моментами важко, звісно, я не якийсь там накачаний боєць. Я повинна довести сама собі, що я не ота слабка, яка буде плакати, сяде і нічого не буде робити. Я дійсно можу і я дійсно хочу.
Ну, я дівчина, але це також обов'язок для мене. Якщо я можу взяти зброю в руки і піти, то я вважаю, що хлопці, які зараз сидять, також можуть.
Я хочу воювати. <laughs> І в мене бойовий такий дух. Більше виходити на позиції, вбивати ворога. До цього, звісно, я була діловодом.
Ну, це просто бути коханою. <laughs> Жіноче щастя, для мене воно так.
Я просто їм хочу побажати витримки, надію на краще і боротися до кінця, а також бути коханими завжди.